По всій Україні та за кордоном запалюють свічки в пам'ять про тих, кого вбив голод 30-х. Тоді щодня прощалися з життям 25 тисяч українців. Перша лампадка засвітилася коло столичного меморіалу пам'яті жертв Голодомору. Президент, прем'єр-міністр, урядовці, політики та дипломати вшанували загиблих хвилиною мовчання. А до підніжжя скульптури померлої від голоду дівчинки поклали композицію із зерном, як своєрідне нагадування про 5 колосків, репресивний сталінський закон 30-х років. Про репресії тоталітарного режиму згадували сьогодні і у Биківні. На місці національного заповідника Биківнянські могили на Київщині має з'явитися меморіальний комплекс жертв масових репресій 1936-1941 років. Його наріжний камінь сьогодні заклали усі 4 президенти України. Меморіал мають звести до серпня 2012 року. Він стане символом пам'яті про тих, хто загинув у 30-ті роки, та пересторогою від подібних трагедій, переконаний діючий президент України. Віктор Янукович, Віктор Ющенко, Леонід Кучма та Леонід Кравчук вшанували хвилиною мовчання жертв тоталітарних репресій і поклали квіти до пам'ятника.
Перша половина ХХ століття принесла Україні важкі випробування. Ми втратили цілий пласт вчених, митців, духовних лідерів, управлінців, інженерів. Ці втрати, як страшні рани, довго не могли загоїтися.
Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили є найбільшим місцем знищення людей в часи тоталітарного режиму. За підрахунками істориків, у цій землі поховано майже 120 тисяч людей, представників понад 40 національностей. Усі вони були закатовані і розстріляні НКВС під час репресій 1936-1941 років. Звозили до Биківнянського лісу переважно інтелігенцію, священиків, професорів, військову еліту, поетів, режисерів. Зокрема, тут пішли у вічність духовники Київсько-Печерської лаври, служителі монастирів. Розстріляли тут і головнокомандувача польської армії Яна Фабріціуса. На цей час встановлено 14 тисяч прізвищ загиблих. Трагедія Биківні за масштабами стоїть поряд з такими злочинами, як Аушвіц, Бухенвальд, Дахау, Бабин Яр, Катинь. Пам'ять небайдужих. Ще у 1986-му жителі села Тарган, що на Київщині, таємно у дворі одного з жителів зробили пам'ятник односельцям, які не пережили голодні 30-ті. А ще встановили чорні таблички з їхніми прізвищами на місці сміттєзвалища, бо так влада замаскувала братську могилу, куди скидали померлих. Саморобний сільський монумент став першим пам'ятником жертвам Голодомору на радянських теренах. Зі свідками тих подій і тих років спілкувалася Ольга Скотникова.
Посада до арешту, хлібопашець. Ну то це що? За що ж ми брали хлібопашців?
18 років тому Олександра Овдіюк отримала довідку з прокуратури Київської області про реабілітацію батька. Його забрали у 1929-му. Лише через півстоліття вона дізналась і про розстріл, і про його злочин – антирадянська діяльність. Батько був за комуну, але проти колгоспів та розкуркулювання. Так вона стала донькою ворога народу. Тепер з тих часів має на згадку ось це фото – комуна з обробки землі, яку організував і очолив її тато. Усі ще сповнені надій, а за півроку мало хто з цих людей лишився в живих. Спецкомісії ходили по хатах і відбирали все, що можна було їсти. Олександра згадує, з 40 учнів її класу до весни дожила половина.
От трудно зараз повірити людям, що таке хліб. А ми тоді нічого не хотіли, ні про що не думали, а тільки аби хоч крихітку хліба, а її ж не було. І отак потроху ми худли, а тоді перший умер у нас самий здоровий хлопчик Мелішенко Володя.
Мартиролог власного села Олександра Іванівна почала збирати разом з сусідкою тільки всередині 80-х. Тоді головою сільради став Олександр Ушинський. І перше, що запропонував людям, впорядкувати цвинтарі. Тепер тут пам'ятник, а на чорних табличках записані цілі родини. Тоді ж увагу привертала велика траншея зі сміттям. Олександр почав допитуватись у старожилів, що це за смітник посеред кладовища.
Синок, мовчи і нікому не кажи. Це ж під час голодовки тут була викопана довга й глибока траншея. І сюди кілька днів гарбами звозили померлих, кидали їх одне на одного. Через 3-5 днів їх присипали, потім знову гарбами звозили, знову присипали. А це, каже, синочку, кісточки тих людей рушились і утворилася впадина.
Тоді Олександр Ушинський запропонував вшанувати пам'ять односельців. Таємно на одному з подвір'я місцевий умілець зробив пам'ятник.
В одну з ночей кранівник Михайлюк Василь підняв цей пам'ятник і поставив на це місце. А до обіду вже «Голос Америки» і BBC говорили, що в селі Тарган хтось набрався мужності і поставив пам'ятник жертвам Голодомору.
Списки померлих від голоду односельців вчителька історії Олександра Овдіюк довго не наважувалась збирати. Каже, боялась звинувачень у помсті, вона ж була донькою репресованого. Сигналом стала стаття у журналі «Огоньок» демографа Марка Тольця. Скільки ж нас тоді було? Про Україну написали: для демографії 33-й рік на Україні залишається білою плямою. Публікація в московському журналі стала поштовхом. Вдень жінка з товаришками ходила по домівках і спілкувалась з вцілілими свідками, а вночі до неї самої приходили мертві.
Усі Що померли голодною смертю, а ну оточили мене з усіх. Ну це так як містика, ну а це було. Оточили мене з усіх боків. І мені не це, мені не страшно, а мені так наче теплом одних, і простягають до мене руки. І мене запиши, і мене запиши.
Коли списки були вже складені, на цвинтарі накрили столи і влаштували поминки. Сьогодні Олександрі Іванівні 90, і вона намагається розповісти якомога більше про ті часи. Каже, не розкажемо ми свідки, звідки ви потім будете знати всю правду. Ольга Скотникова, Ігор Фоменко, Перший національний.
Голодомор став катастрофою не лише для українського села. Люди масово гинули і у містах, особливо на Сході. Харківські дослідники стверджують, тоді до першої української столиці у надії врятуватися тікали тисячі селян. Не маючи роботи і паспорта, вони гинули на вулицях міста.
Коли від голоду помер батько, Василеві Гриценку було 9 років. Навесні 33-го мама вивела його з сестрою та братом із села. Дорогою помер брат. Утрьох залізницею дісталися Харкова. Пан Василь згадує натовп на вокзалі. У голові паморочилося. Рідні кудись відійшли.
Через деякий час приходить жінка в халаті, я так пам'ятав, що це вже хтось з медработників, і работник міліції. Вона спросила мене, подивилася, що я пухлий. Вона йому каже, що забирайте його, спецприйомник.
Де нині залізнична поліклініка, 33-го року був інтернат для безпритульних. Їх доправляли сюди напівживих, відгодовували хлібом та подобою бульйону. І все одно багато дітей помирало тут внаслідок багатомісячного голодування. Маленькому Василю стало краще. Одного дня, розповідає, з друзями утік з інтернату. Рушили на околицю підживитися біля овочесховища. Помітили віз, на який було навалено людські тіла. Простежили за ним.
Вони під'їжджають сюди до цього оврага і поворачують і скидають ці трупи туди. Вони вже повернулися, поїхали, ці ізвозчики. І підходимо туди, а там ще вилазять вони оттуда знизу. І ми їм допомагали, там руки подавали, щоб витащити. Некоторі були не мертві, а некоторі такі були ще живі.
Ось місце, про яке згадав пан Василь. Розкопки підтвердили, під ґрунтом людські кістки. Жодних позначень могили немає. Після війни вздовж яру звели будинки, насипали дорогу. Місцеві про захоронення не знають.
Тут яр был чистый.
Да?
В футбол играли, тут и коров пасли, лошадей.
І таких місць у нас по Харкову дуже багато. Ми маємо і на кладовищах поховання, і маємо такі ярки. Харків, він на таких Розташований в такому місці, де багато таких ярків у різних кінцях міста. І де тільки можна було, їх і використовували.
Район Яру із центром пов'язує Московський проспект. Очевидець пригадує, тут через кожні декілька метрів лежали трупи. І так в усьому місті, за винятком урядового кварталу.
Люди безразлічні стали, ви розумієте? Це ж роблять, ідуть з роботи люди і бачать це все. І ніхто їх і навіть не трогає, ніхто не підходить і бачить, що лежить чоловік, він вже мертвий, він пішов.
За статистикою, у Харкові 33-го року померло 100 тисяч осіб. Історик Ніна Лапчинська вважає ці дані заниженими. Каже, у столиці радянської України гинули від голоду не лише прийшлі селяни, а й корінні харків'яни.
Атмосфера була дуже пригніченою. І навіть на засіданнях обкому партії і пленумах навіть обкому партії вирішувалось питання, як розповідати селян, робітникам на заводах. До такої міри були урізані, що людям не вистачало того хліба, який вони отримували за картками, а заробітні плати були низькими.
Василеві Гриценку пощастило. Він вижив, знайшов рідних, воював, вивчився на юриста і багато десятиліть нікому не розповідав про те, що пережив дитиною у голодному Харкові. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Жалобні мітинги, панихиди, процесії зі свічками. Загиблих від великого голоду нині згадують по всій Україні. Як повідомили у вітчизняному МЗС, до акції приєдналися і 32 держави світу. Хто і як відзначив цей день, дивимося у наших кореспондентів.
Дніпропетровщина. За даними істориків, цей регіон на початку 30-х років втратив чи не найбільше населення – 300 тисяч людей. Згадати про них зібралися біля пам'ятника на 9-му кілометрі Запорізького шосе. Саме тут ховали померлих від голоду.
По папиной линии у меня почти вся семья ушла. Он 23-го года рождения, был он маленький, но все помнит. И в это время родители в поле были. Пухлые, ходили в поле для того, чтобы там похлебку какую-то дали. Еще и он туда бегал, еще ему что-то там давали. Их было 9 человек в семье, осталось только двое.
У Кіровограді на поминальному мітингу не всі політичні партії вирішили розгортати прапори. Заявили, що це не той випадок, коли треба себе рекламувати. Скорботна хода вирушила від собору у центрі міста до пам'ятника на фортечних валах. Він за кілька кварталів.
Генетична пам'ять української нації все одно пронесе цю пам'ять через роки, і, я думаю, нове українське покоління зробить все для того, щоб пам'ятати цей момент. Традиційно, я думаю, кожен запалить ввечері свічку в себе вдома.
Біля пам'ятника кіровоградці зібралися рівно о 16-й, щоб приєднатися до всеукраїнської хвилини мовчання. Потім духовенство різних конфесій відправило спільний молебень за упокій душ померлих. У Вінниці акція відбулася вже надвечір. Це була хода зі свічками, яку влаштували декілька сотень представників громадських організацій. До хреста, встановленого в пам'ять про події 33-го року, йшли цілими сім'ями.
Сьогодні, звичайно, приходить усвідомлення насправді масштабного геноциду українського народу. І ми зібралися сьогодні для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих і запалити оцю свічку пам'яті, і зібралися для того, щоб більше людей долучилися до цієї акції.
Свічки та колоски тримали у руках майже 3000 полтавчан, які пройшли вулицями міста. Серед них чимало молоді.
У мене багато родичів померло, майже 9 чоловік. Прийшла з власної волі, побачила, що є така акція проводиться. Мені багато розповідали про Голодомор. У мене прабабця жива, яка пам'ятає ці всі події.
Люди пригадували, на Західній Україні збирали продукти для полтавчан, а на кордоні більшовики розвертали той вантаж назад.
На Західній Україні жили, а тут були родичі і знали про таке горе. І збирали всі, хто що міг, на підводи, довозили до границі. І це все завертали назад і сказали, що тут усе добре, що тут немає ніякого голоду, це все ваша пропаганда націоналістів.
Поминальні свічки, викладені у формі хрестів, надвечір запалили на площах усіх міст і сіл України. Любов Марченко, Євген Павленко, Дмитро Кобець, Перший національний.
У Києві майже 5 тисяч людей пройшли скорботною ходою від станції метро «Арсенальна» до Національного меморіалу жертв Голодомору, де відбулася панахида. Її відправив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. До служби долучилися представники Української греко-католицької церкви, Української автокефальної православної церкви та римо-католики. Іноземні дипломати, акредитовані в Україні, та активісти з кількох областей засвітили біля меморіалу свічки пам'яті.
Ось сьогодні дітей поминаємо. Дивимося, ось 14, 3 роки, 8 років, 3 роки, 6 років, 9 років, 5, 6 років.
Василь Овсієнко показує списки померлих від голоду дітей. Серед усіх смертей 32-33 роках в його селі та й по всій країні майже половина – діти. На їхню пам'ять в скорботній ході він разом з іншими ніс свічки з чорними стрічками, на яких написані імена померлих хлопців та дівчат. Вони з Національної книги пам'яті від 6-місячних малюків до 17-річних юнаків.
На 1 070 000 менше школярів прийшло в 33-му році порівняння з 32-м. Ми то свічки вшановуємо їх пам'ять, пам'ять дітей загиблих під час Голодомору.
Свічки несли незапаленими, як символ дитячого непрожитого життя. Степан Руденко – один із тих, кому довелося пережити ті роки. За час Голодомору він втратив батька і двох сестер.
Ми весь час просили їсти. Але у матері і у батьків нічого не було.
Нам дати. Спочатку ми їли мерзлу картоплю, буряки, зелене листя, а весною цвіт дерев.
Біля меморіалу жертв Голодомору представники всіх областей, громадсько-політичних об'єднань, посли, кияни та гості міста поклали свічки. Панахиду відправили представники різних церков.
Алілуя, алілуя, блаженніко вибрав та прийняв єси, Господи.
Під час всеукраїнської хвилини мовчання о 16-й годині запалали поминальні свічки. Владислав Сокольцов, Сергій Дунда, Перший національний.
33 години без їжі провели сотні тернополян та жителі інших міст. Люди приєдналися до акції «Причетність» і таким чином вшанували пам'ять тих, хто пізнав страшні муки голоду. Кожен на своєму робочому місці чи на навчанні, вдома, в гостях чи на відпочинку дотримувалися суворого посту, згадуючи тих, хто не пережив 32-33 роки.
У молодят Юлії та Володимира сьогодні весілля. Так вийшло, найсвітліший день в житті збігся з найтемнішим днем в українській історії.
Ми про це пам'ятаємо. Ми вшануємо пам'ять. Сьогодні ми зараз це зробимо і підемо на площу, запалимо свічку.
Інна – свідок молодих на весіллі. Дівчина ще від учора добровільно, без макової росинки в роті. Відмовилась від їжі не через дієту, а задля солідарності з тими, хто у 33-му не міг з'їсти і шматка хліба.
Вчора були вечорниці, і в той час нічого не могла з'їсти. Сьогодні всі урочистості будуть щось ввечері, тому собі можу трошки щось дозволити. Але коли ти задумаєшся над тим, що ти справді хочеш їсти, а нема що, це справді страшно.
А от для Лесі це вже шостий досвід участі в такій акції. Щороку з 25 на 26 листопада протягом 33 годин дівчина п'є лише воду. Каже, особливо важко було голодувати, коли перебувала в дорозі. Долучилась до акції, щоб відчути на собі хоч частину страждань співвітчизників.
Це треба просто пережити. Ну, ми ні в якому разі це не вистава і це не гра, як можуть подумати, що намагатися наблизитись до того. Ні, не в тім справа. Це справа в тому, щоб якось через себе це пропустити.
Організатори 33-годинного голодування проводять акцію пам'яті дев'ятий рік поспіль. Кажуть, хоч вона є цілком добровільною, ініціативу тернополян підхопили навіть за кордоном.
Вона мала такий досить локальний характер, але з кожним роком вона все більше розмахів має. І вже цього року, скажімо, ми знаємо, що до нас зголосилися люди із Австралії, Сполучених Штатів, з Польщі, ну і, очевидно, з України, з різних регіонів.
Учасники акції після молитви розділили між собою бухани чорного хліба. Кожний, хто голодував, знову може відчути смак їжі і згадати тих, хто так і не дочекався навіть шматочка хліба. Олеся Варламова, Тетяна Магера, Андрій Клим, Перший національний.
Пам'яті жертв Биківнянської трагедії присвячена виставка «Правда врятує від смерті», яка відкрилася у мистецькому арсеналі. Серед експонатів предмети, знайдені під час спільних українсько-польських розкопок. Це, зокрема, гільзи, кулі, якими розстрілювали людей у 30-х, кілька машин взуття і предметів особистого вжитку, які належали закатованим жертвам тоталітарного режиму. Всього науковці знайшли близько 3000 експонатів. І все це лише на одній із земельних ділянок Биківнянського заповідника. Розкопки тривали там з 2001 року.
Головна ціль була не в тому, щоб показати щось оригінальне. На жаль, воно буде все сумне і повторюватиме одне одне. Ви побачите окуляри, зубну щітку, ви побачите речі персонального вжитку, одежу, чоботи. Хотіли відкрити маленьку просто сторінку. Що таке Биковня реально в натурі?
І це ще не все, про що ми збираємося вам сьогодні розповісти. Дивіться у другій частині програми. Виборчі кампанії в Росії, парламентська на фініші, президентська.